В цю інформаційну війну раптом була затягнута церква. І це прикро, но факт, це йдеться про храми чомусь саме Московського патріархату, хоча, можливо, і не чомусь. Наші активісти, які стали на певний час агентами впливу, завітали до одного із храмів, де відбулася наступна розмова. Будь ласка, покажіть відео.
Мы з Кременчуцького громадського телебачення. Вот, и мы хотели бы, если завтра, мы бы завтра сюжет засняли про, ну, вообще про то, що це роздають такі листівки.
А,
Ну, я не знаю, наскільки це. А що вам, що вам сказали? Я її правду вам кажу, що я не читала. А про що вона должна бути, та лістовка?
Ага. А давайте, може.
Про що вона?
Ну, нам информация поступила, как бы листовка, в ней было содержание, то есть э, пророссийская, пропутинская агитация.
Ну да, да.
То есть такого плана.
Якщо це вас устроє, я його не читала, я не мала часу.
Ага.
Я не мала часу.
оце та листівка.
Вот эта листівка, да?
Да.
Ага.
Це козак приходив, е, він один приходив у храм, він роздавав, він дав мені, я його так зложила, положила на полку, думала, колись почитаю.
Угу.
Угу.
Я не маю часу його почитати, в мене часу немає.
Оце такі, да, що ви кажете?
Оце такі, оце такі, оце ті, що, що...
Ну, більше ж нікого не було.
Ні, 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 ні. Оце ко...
Ага.
Оце що...
А, так ось вони однакові, давайте я вам одну оставлю, може.
Ні, ні, вони не однакові, вони не однакові.
Не, да вот, смотрите.
Почекай.
Вони не однакові. Одна за, е, за...
Хвилини. Святая гора.
Однакові?
Аю, аю, да.
Гурзуф, Крым, братья и сестры. То без
Ану, ану,
Одна, один листочок
царя, то без Христа.
ану.
був за...
Яценюк, Воровка, Тимошенко.
А ні, бачите, різні, ага.
Я ж сказала, що вони не однакові.
Нате, нате, я не читала, діти, я не читала, я вам не, то нічого не скажу за них.
Угу. Понятно.
Од- Одна бумажечка за то, за Ніколая, за царя, за нашого, а друга ж ото така за політику.
Ага.
Я його не читала.
Ага. Ну, це в церкві, да?
Все-таки була така, да, роздавалися
Да.
Ну, він дуже багато їх роздав.
листівки, да?
Він отак їх пачку комусь дав.
Ничего он вообще не говорил, когда и не приходить, еще будет просто вот это положил, да, и все.
Він щось казав, він щось казав, біля мене стояли люди. Я такі коментарі мене не цікавлять, я, я його не дуже слухала.
Угу.
Він положив, пішов, я, хазяйка його хоч на вулиці бачила, я на вулицю не виходила, я не бачила.
Ну, я ж моталася, бачила, що він тут сидів, чи йому хтось, може, чи хлібинку дав, що він сидів тут, снідав, бачила, перекусив, і його не стало.
Ну, так як я зараз розумію, це е, хтось із проросійських агентів.
І зразу його і не стало.
Так, я...
Ну,
Ну, насправді цей матеріал має зацікавити С Б У, щонайменше. Тому що що це за козаки, які ходять по церквах, залишають якісь листівки. Ми, до речі, навмисно не називали назву храму, тому що це може статися в будь-якому храмі. Така розмова була, жінки е, їй розповіли про все, що бачили, все чули. Е,
Тим більше зміст листівок, які до нас потрапили, у нас є оригінали цих листівок, є зміст, е, я думаю, теж зацікавить правоохоронців і не безпідставно, так?
е, Тому що тут, наприклад, ну, можемо злегка так зацитувати, хоча насправді м, шалені дурниці написані. «Вы будете жить в нищете, так хотят ваши руководители». Дальше не могу процитировать, <laughs> потому что по- конкретно антисемитские вещи тут написаны.
Да.
В своих ритуальных целях они э, целуют козла под хвост. Ну,
Ну, да, содержание такое, фу.
а вот казаки православных русских, украинцев и других людей бандиты грабят, не дают защиту. Ну, в общем, е- не хочется, <laughs> да, читать.
Вот опять же, вот эта информация о героях Украины, там, Бендера, да, через Е.
Да, Бендеры однозначно, да.
С детства рос садистом, душил котов, изменял жене. Люди из его охраны были голодны, сам обедал в ресторанах, на руках Бендеры смерть ста тысяч людей. Не... Такие
Но, но, что примечательно в этой листовке, деньги шлите по адресу Елагин Виталий Евгеньевич, улица Ленинградская, сорок три, квартира один, Артек, Автономная Республика Крым, Крым девять восемь шесть четыре пять, и даже есть телефон.
деньги, да. Артек.